Пласт святкує 103-й день народження. Відлік своєї історії українські скаути ведуть з моменту складання першої присяги. В урочистий день на вірність Богові та Україні заприсягли ще кілька новобранців. А опісля усією громадою написали послання в майбутнє, котре чекатиме свого адресата півстоліття.
Написати послання пластунами через 50 років, щоб вони от прочитали, що ж ми їм сьогоднішні написали. От ми таку капсулу, і ось цю капсулу тут закопали. Там побажання, там знову ж таки описано те, що зараз відбувається, бо в принципі за події, які відбуваються на сході України, бо наші пластуни, ті, навіть зокрема я буду брати наших франківських, що є в зоні АТО перебувають.
Згідно статуту, допомагати іншим – святий обов'язок пластуна, тому замість приймати привітання з нагоди ювілею, вони заходились заробляти гроші. Відтак, на одній частині площі Андрея Шептицького розгорнули ярмарку, на іншій створили власний музей. Усі зібрані кошти витратять на допомогу пораненим бійцям.
Вироби представлені ті, які діти робили власними руками, випічка, якісь там, бачила, іграшки продають, різноманітні браслети і всяке таке різне. А там у нас є намет, в якому у нас представлена експозиція історії пласту, де ви можете подивитися наші різні відзначки, футболки, історію створення куренів пластових, взагалі історія зародження організації.
Не забули іменинники і про забави. Для наймолодших пластунів та гостей свята влаштували майстер-клас ліплення з глини.
Не сильно складно. У нас був інструктаж, нам показали, як робити.
Робити недовго, пальцями треба витискувати це все на крузі гончарному.
Цьогорічний ювілей пластуни вважають особливим, адже минуло рівно 150 років з дня народження опікуна пласту митрополита Андрея Шептицького. Відтак, урочистості розпочалися з освячення великого арт-зображення митрополита Андрея Шептицького на стіні пластової домівки.